Дуже важке таке питання, і це трагічне питання, я би сказав, тому що, ну, після депортації кримськотатарського народу в 1944 році взагалі в перечні народів СРСР не існувало кримських татар. Кримські татари не могли вивчати рідну мову в школах. Тобто ми намагалися зберегти нашу мову тільки в родинах. На жаль, з кожним поколінням ми більше і більш забували рідну мову і більше і більш становилися російськомовними. І це трагедія і зараз існує. Тільки з поверненням до Криму на початку 90-х роках, тільки в українські часи, коли ми могли розвивати і намагалися розвивати кримськотатарську мову, ми то в тому числі і намагалися, щоб наші діти вивчали українську мову, тому що ми своє майбутнє бачимо тільки з Україною. Тому наша молодь дуже вільно спілкується українською мовою, в отличие від тих кримчан, які постійно мешкали в Криму, в тому числі в українські часи. Тому зараз, коли ми говоримо про мову і як це зробити, нам треба створювати умови для вивчення рідної мови. І, наприклад, коли ми говоримо про топоніміку, топонімія же також це мова. Мова, коли людина, коли починає питати у батьків, а чому така назва, що вона означає. За це кожної назви є легенда того чи іншого міста. І я думаю, що таким чином і українське суспільство буде більше вивчати і розуміти кримськотатарську як мову, так і кримськотатарський епос, кримськотатарську історію, і тому що це є частина української історії.